Друзі, всім привіт! Сьогодні для клієнта проведемо огляд ось цього автомобіля Renault Espace. Друзі, це цей автомобіль, який я нещодавно показував у своїх відео. Він зацікавив клієнта, і клієнт мене замовив разовий огляд. Я вже на місці, і зараз ми дізнаємося, в якому він стані. Тиснемо, друзі, лайк цьому відео і всім приємного перегляду. Ось дивіться, прибув я вже до цього автомобіля Renault Espace. Це у нас п'ятнадцятий рік, один і шість дизель на сто шістдесят коней, автоматична коробка, пробіг щось там сто сорок дві тисячі. І ціна його п'ятдесят п'ять дев'ятсот, щось там таке було вказане. Ось він так виглядає. Нагадую, що автомобіль повністю змінено комплект щеплення двомаса. І в автомобілі, як говорить продавець, був чищений сажовий фільтр. Тому, ну, зараз ми по грамах, звичайно, це все перевіримо комп'ютером. Дивимося, що у нас оптика є. Але пюр. Чистенька, гарна. Бампер передній ціленький. Де деякі є сколи. В принципі, не критично. Передні парктроніки. А, парктроніки триста шістдесят, вибачаюсь. Ось тут на бампері є легеньке-легеньке таке притертя, але то взагалі геть непомітне. Лобуха в автомобілі, бачу, є оригінальна, п'ятнадцятий рік. Як ми бачимо, що капот у нас є в оригінальній фарбі. Крила, нагадую, що йому є пластиковий, оригінальних легкосплавних диска, літня гума Pirelli. До речі, непогана фірма, протектор також ще непоганий. Рік випуску двадцять третій. Гальмівний диск майже новий, має вироботку там мінімальну. Вікно є оригінальне. Водійська дверка в нас б'ється в оригінал. Вікно є оригінал. До речі, безключовий доступ. Е, сліпі зони. Проємчик у нас оригінал. Крило не крутилося. Все є в оригіналі. Задня ліва дверка у нас також б'ється в оригінал. Е, вікна оригінальні. Ось є маленька вм'ятинка. Вікно це у нас є оригінальне. Крило оригінал. Дах стоечка оригінал. Диск позаду ціленький. Та сама гума Pirelli. Позаду взагалі, подивіться, як нова. Тому можна задню перекинути наперед, бо передня чуть є вже з'їжджена. Теж двадцять третій рік. Гальма також в порядку, грубий є.
Кришечка багажничку їх іде пластикова. Рік п'ятнадцятий. Кришечка ніде не знімалася, по металу все є ціленьке. Ліхтарі є цілі. Задній бампер ціленький. Сюди така царапинка маленька на пластику. А ось є на ліхтарі зверху. Ось такі маленькі пошкодження. Тут по даху пройдемося. З правої сторони стоечка дах оригінал. Крило заднє оригінал. Вікно оригінал. Диск цілий, гума та сама. Вікно оригінал, вікно оригінал. Ось тут паска десь зажали і не раз. Проємчик оригінал. Ця дверка, напевно, є фарбована. двісті сімнадцять, сто дев'яносто чотири, вікно оригінал. А тут, бачите, це вже давно фарбувались, бо є свіженька царапинка ось така маленька. І ось ще якась одна царапинка є. Тому це, напевно, робилося давно, ще в Німеччині. Ця дверка у нас оригінал. Тут теж ніхто нічого не крутив, не відкручував. Крило ціленьке. Ну, гальмівні колодочки прийдеться замінити. Ну що, у нас по кузову е, задня права дверка фарбувалася. Е, вікна по кругу всі є оригінальні. Ну і для п'ятнадцятого року машинка, подивіться, як виглядає дійсно непогано. Працює. Працює. Дивіться, як збережена дверна карта. Дійсно збережена хорошо. Музика Bose. Сидіння в йому йдуть. Замінник шкіри і тканина. Електричні. Збережені гарно, ціленькі. Ковролін ще оригінальний. Шкіряне мультикермо. Проекція в автомобіля є. Великий дисплей, двохзонна кліма, підігрів передніх сидінь, система старт-стоп, навігація, мультимедіа, електроручник. Великий підлокотничок, дійсно великий. Тут у нас ю ес бі та розеточка на дванадцять, шухлядка, задній ряд сидінь.
В гарному стані. До речі, це є дуже практично, що окремих три сидіння є. Шторка у нас на місці і величезний багажник. Сабвуфер Bose. Багажничок збережений, тут щось були прикручували собі, видно, люди, не знаю що. Тут навіть по пластику видно, що ну, є декілька царапинок маленьких, але не критично. Ні, ну, чесно кажучи, салончик дуже збережений в автомобіля. Та я вже почав автомобіль нафарювати. Якась сервіска є, теж глянемо. Сидіння дійсно як нові. Одразу е, фари кидаються в очі, у нас є рідня. Капот чомусь крутився, не розумію чому. Можливо, регулювався по зазорах. Бо сама петля там не крутилась, ніде нічого, бачите, не крила, ніхто нічого тут не чіпав, фари є рідні. Лонжерон цілий, рівний. Ця фара також є оригінальна. Так само тут лонжерон, бачите, цілий, рівний. Тиск є. Чуть менший рівень. Бажано додати. Мені подобається, як на сервісі приїжджаєш масло міняти. Ні щупом не перевіряють, не залили, скільки книжка пише. І все. Ось тут якийсь чуть-чуть датчик підтікав і видно, що він свіжий, походу його замінили. Радіатори чистенькі. Дійсно, акумулятор чуть підсівший в автомобіля. Пробіг сто сорок дві тисячі п'ятсот п'ятнадцять кілометрів. Двигун працює гарно, рівно. Ну, ось так виглядає по салончику автомобіль. Комп'ютер зараз наш засканує. О, до речі, ось бачите, є декілька маленьких-маленьких таких. Я говорю, що це є заміни шкіри. Дзеркала у нас складуються.
Панорама є. Оригінальна навігація включається. Кліма холодить, підігрів сидінь вмикаємо, центральний замочок у нас працює. Тут у нас є роз'ємчики на ю ес бі, АУКС, все закривається. Проекція також працює. Умивальні дворнички працюють, задній дворничок у нас працює. Фул працює. Підсвіточки працюють, тут у нас все працює. Атмосферне давлення на впуск у нас норма. Ну, ми турбіну так не перевіримо, тому що так зараз зробили, що коли автомобіль стоїть, то на постої більше як двадцять п'ять тисяч обертів, ну то не можна. Це і взагалі правильно, не можна газувати якби на холостому, на дизелі бензин, то ще куди б там не йшло. Корекція у нас по форсуночкам, бачите, працюють теж гарно. Після регенерації шість і шість, тобто дійсно був чищений сажовий фільтр. І ось пробіг сто сорок дві тисячі п'ятсот двадцять один кілометр. І пробіг у нас із сажовим фільтром співпадає. Коробка перемикає, висвітлюються парктроніки перед-зад. Виїжджаємо на тест-драйв. Картку з оголошенням не забрав. Коробка працює гарно, перемикається все легенько, м'якенько. Їде автомобіль рівно, мені здається, чуть-чуть кермо стоїть в праву сторону. Чуть-чуть потрібно буде зробити, якщо то розвал. Так, чуть-чуть, бачите, можливо, ви так ось так. Чуть-чуть є в праву сторону. Сам автомобіль їде рівненько, я їм не керую. Ну, автомобіль здоровий, тому він, він пливе. Гальмує також без питань.
Ну, їде гарненько. До речі, цей телевізор, я ніколи їм не користувався, не знаю навіть, як вони працюють. Головне, що один вже вмикнувся, а й другий включається. Той, що був і під капотом набитий. І є сервіска. До речі, парктроніки триста шістдесят також автомобіля працюють. Друзі, автомобіль перевірений, всю інформацію передаємо для замовника. Ви свою думку пишіть в коментарях, тисніть лайк цьому відео. Якщо потрібно вам перевірити автомобіль, мої контакти в описі під відео. До побачення!